Предмети сили в домі. Кожен дім це живе существо. Він дихає, відчуває, поглинає все, що в ньому происходить. Для того, щоб простір був твоїм союзником, а не дзеркалом тривог, в ньому <clears throat> повинні жити предмети сили, які несуть світло, захист і гармонію. І деякі предмети я вам сьогодні поясню і розкажу. В першу чергу це свічі. Це символ світла, очищення і присутності духа. Зажигайте свічу, коли відчуваєте тривогу, вогонь уносить страхи і наповнює тепло. Камені і кристали. Аметист захищає і дає духовність. Розовий кварц, наприклад, любов і м'якість в домі. Турмалін отражає негатив. Цитрин – це грошовий потік. Раз на місяць очищай їх водою або лунним світлом. Оберіги і амулети, підвішані у двері або на стіні. Вони беруть на себе поток чужих енергій. Якщо відчуваєш, що предмет вже потух, очисти його соллю, водою або вогнем чи димом. Будинок становиться сильнішим, якщо в ньому є не тільки меблі, а й душа. Предмети наповнені твоїм світлом. Якщо ти бажаєш собі набор із свічок або амулети із натурального каміння, і браслети, і маятнички, будь ласка, пиши приватні повідомлення.